Мирного дня, гарного, тихого. Мене звати Арсеній. Сьогодні середа, 5 лютого. Сьогодні такий мороз, морозний день. Сніжок знову пролітав вночі, як ви можете бачити. Ось так. І навіть не розтанув, хоча зараз 11:20. Бо сьогодні такий якийсь день, знаєте, морозний. Але цей тиждень взагалі передають морозний, мінус 10 вночі. Ой. Але передають без опадів. Хоча не передавали, що навіть не передавали, що буде, наприклад, сьогодні вночі. Тобто сніг може в будь-який момент випасти. Ну, ввечері якось він, в принципі, випадає, прилітає або вночі. Але не дуже багато, як ви можете бачити, сонечко світить, вже гріє трошки, навіть скажу вам, пригріває потихеньку. Кури вже сюди йдуть на сонце відразу. Хочуть вже тепло. Всі хочуть тепло вже. Вже хочуть весну. Всі хочемо весну, тепло, літо. Ось. Ну ще скільки? 24 дні до весни. Скоро весна. Кроликам давав сьогодні сіно, як ви можете бачити. Ось. Це ще не доїв овес, бачите, чому я небагато даю овесу, овсу, точніше. Оскільки вони деякі іноді не доїдають до кінця і переводять харчі, потім не хочуть їсти, тому я краще дати менше, потім додати їжу, чим дати багато і вони половину там затопчуть, переведуть. Тому, в принципі, треба в міру все. В принципі, я ось дав сіно, вони з'їли, наприклад, до завтрашнього. Ось можу дати овес. Ось.
Сіна ще треба на лютий, на березень, навіть ще на половину квітня хоча б. А воно вже закінчується, вже, ну як закінчується, вже його менше і менше. Ну, я думаю, хоча б на лютий і березень вистачить, ну, хоча б до кінця березня. Ось. А там вже будемо бачити в квітні, можливо, трава, якщо буде тепло, можливо, вона буде рости. Якщо будуть морози, ще не дуже. Ну, в принципі, ще на початку квітня мають, ну, ще не так тепло має бути. А ось в травні, можливо, вже там вже трава буде рости. І вже можна давати траву. Там зелень, акацію, ну, це вже більш до кінця весни там. Ось. Тому такі справи. А я давав сьогодні курам зерно в дві миски і трішки розсипав зерна, тому що деякі кури наглі, навіть це слово скажу реально наглі, не дають іншим деяким поїсти. Тому оці наглі їдять в мисці, а інші, ну, на землю висипаємо, там їдять і нормально. Деякі кури. Ось. Не всі, але є така частина. Скажіть гарно. Ось, друзі. Їдять сніг кури. Ну, а з вами буду прощатися. Сьогодні таке відео. Мирного всім дня, гарного, тихого. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.